Туристично-краєзнавчий марафон з пішохідного туризму проводиться вдев'яте. Участь у ньому взяли як діти, так і дорослі. Стартували учасники о 8 годині біля зелених хуторів Таврії. Пройшли Олешківські ліси, Підлісне, Костогризове, розповів Микола Шумбасов.
Девиз нашего марафона.
Девіз нашого марафону – немає переможця, сильнішого того, хто переміг себе. У нашому марафоні немає програвших, є тільки переможці. Бо ми всі йдемо разом, допомагаємо один одному.
За словами організатора, головна мета марафону – полюбити природу, пізнати себе, перевірити, наскільки ти сильний духом, волею та тілом. Олена Самойленко бере участь сьомий раз. Торік жінка подолала дистанцію 100 кілометрів у марафоні в Одесі.
Я просто люблю.
Я просто люблю людей, люблю природу, тому я ходжу в походи, люблю дорогу і пригоди.
Віра – одна з наймолодших учасниць, дівчині 9 років.
Я навчаюсь у третьому класі. Мені дуже подобається ходити в похід. Я дуже люблю ходити пішки. Для мене це дуже нове.
Віра бере участь у марафоні з усією родиною. Олександр та Олена Синюк переконані, дітей треба змалку привчати до здорового способу життя і вміння любити та цінувати природу.
Такі, скажімо, походи, вони зміцнюють дух наш. Ми йдемо, ми постійно, скажімо так, шукаємо нове щось в цьому, і шлях до довголіття ми постійно це долаємо, знаходимо себе, знайомимося з природою.
Кожні вихідні ми на природі, ми спеціальної підготовки ми не проводимо, але кожні вихідні ми йдемо 15-20 кілометрів, вдихаємо повітря.
Участь у марафоні взяли 46 любителів пішохідного туризму. Торік їх було 30. Цього року більшість учасників з Херсонщини, але є і пара з Києва.
Этот марафон
Цей марафон разом проходимо вперше. Я була ініціатором цієї поїздки. Сама я беру участь у марафоні вдруге. Перший раз залишив незабутні враження, бо ти пізнаєш себе. З тобою разом прекрасна компанія. Микола Іванович завжди заряджає усіх позитивом та енергією. Анатон, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.